Після конфлікту чи репресій суспільство стикається зі складним завданням вирішити питання минулих злочинів, щоб частково компенсувати страждання жертв і гарантувати, що такі порушення більше не повторяться. Цей процес, відомий як перехідне правосуддя, є життєво важливим для націй, що прагнуть подолати наслідки минулих злочинів. Перехідне правосуддя охоплює низку заходів, як судових, так і позасудових, спрямованих на встановлення правди, забезпечення правосуддя та відшкодування для жертв, сприяння відповідальності та реформуванню інституцій, а іноді й примиренню. Ключовими ініціативами є механізми пошуку правди, такі як комісії з правди або комісії з розслідування. Ці органи досліджують і документують минулі порушення, дозволяючи жертвам, а іноді й злочинцям ділитися своїми історіями, а суспільствам зіткнутися з правдою. Їхні висновки часто служать для визнання страждань жертв і допомагають суспільствам осмислити правду, яку часто піддають ревізіонізму та запереченню. Кримінальне переслідування є ще одним важливим елементом. Ці судові процеси притягують осіб до відповідальності за їхні дії, забезпечуючи певну міру справедливості та встановлюючи юридичні прецеденти, які сприяють боротьбі з безкарністю та запобігають майбутнім злочинам. Репарації спрямовані на відшкодування страждань жертв, надаючи як матеріальну, так і символічну компенсацію. Від фінансової компенсації до публічних вибачень, ці заходи покликані відновити гідність і життєдіяльність постраждалих, гарантуючи їхнє визнання та виконання зобов'язання перед ними. Інституційні реформи є важливими для відновлення довіри до державних інституцій, які були залучені до порушень прав людини. Через реструктуризацію та перевірку таких установ, як поліція, армія та судова система, суспільства працюють над тим, щоб подібні порушення не повторилися в майбутньому. Меморіалізація відіграє важливу роль у визнанні минулого. За допомогою пам'ятників, музеїв і цифрових архівів суспільства визнають права жертв, виховують майбутні покоління, сприяють колективній пам'яті та примиренню, а також запобігають повторенню злочинів. Перехідне правосуддя – це не лише про минуле, це про прокладання шляху до кращого майбутнього. Один з піонерів цієї сфери описав його як політику прав людини, що випливає з обов'язку суспільства, яке зазнало масових порушень прав людини, забезпечити два ключові моменти: запобігти повторенню таких порушень і забезпечити максимально можливе відшкодування жертвам.